Дзвони костела святого Йосипа сповіщають дніпропетровців про святкову службу. двадцять п'ятого грудня різдвяну літургію тут правили чотири рази – двічі українською мовою, по разу російською та польською. Перша вранішня служба саме польська. Півтора століття тому у Дніпропетровську, тоді Катеринославі, було більше трьох тисяч католиків, але з часу революції сімнадцятого року кількість їх невпинно зменшувалась, часто через фізичне знищення, як це було з отцем Яковом Розенбахом, настоятелем цього храму, якого в кінці тридцятих років закатувала радянська влада. Зараз католицька громада Дніпропетровська налічує близько трьох сотень віруючих. Для мільйонного обласного центру не надто багато, проте католики не вважають себе тут ізольованими. Кажуть, що є частиною світового католицтва, і це головне.
Головне – це почуття солідарності і того, що сьогодні ми знову народжуємося для нового життя.
Важлива подія католицького Різдва відбувалася вночі – пастирка, спеціальна різдвяна літургія. У храмі святого Йосипа цього разу пастирку вперше за багато років служили всередині, адже тільки восени завершилася судова тяганина католицької громади за право молитися у своєму костелі. Молитися фактично просто неба, оскільки стеля будівлі вже кілька років зруйнована, та й сам храм потребує капітального ремонту. Тим не менш, і такий стан речей після років поневірянь і боротьби за свій костел сприймається дніпропетровськими католиками як милість Божа.
Що і ми не боїмося ні снігу, ні дощу, не боїмося, що може бути якась завіруха, листя падає, а нам здається, що це якась Божа ласка. Паде дощ, значить, це означає, що омиває нас від гріхів. Так що сніг, ми вважаємо, що це очищає, і така білизна, що Господь нам білим покриває якимось своїм килимом білим. Значить, все для нас це є радість. В році це було чудеса.
Роксолана Патріціо, почесний голова спілки поляків Дніпропетровська, натхненно розповідає про храм і католицькі традиції своєї родини.
Це, я не знаю, а, а
Коли починає говорити польською, не може втримати сліз хвилювання.
колендах. Życzę przeżyć wszystkim wam tą chwilę szczęścia, który otrzymujemy tutaj, w tym kościele, w tym miejscu, gdzie ściany rozwalone, sufitów nie ma, ale my mamy Pana Boga ze sobą.
Дніпропетровські католики у незалежній Україні пройшли важкий шлях. Але те, що нарешті Різдво вони святкують у своєму костелі, дає сподівання на певний символізм події.
Дійсно, це знак того, що Господь з нами, що Він нам допомагає і, і далі буде допомагати. Бо самі бачите, що роботи попереду з відновлення храму аж надто багато.
Громада поновлюється новими прихожанами, все більше молоді та дітей приходять молитися саме сюди. І великі мета та прагнення відновлення костелу у його первісному вигляді із двома шпилями отримує чимраз більше шансів бути зреалізованими. Воістину, по вірі вашій отримаєте.
Христос рождається.
Славімо Його!